Міша, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, ви коли будете пакети везти на Україну центральну?
Я думаю, через тиждень або на цей тиждень, або на той тиждень.
Це десь 24 на 1 травня, да? 24 квітня, 1 травня.
Да. Так.
А ціна пакета
Ну, там на місці 1500.
1500. Це вже з доставкою, да?
Да.
Будете їхати таким прицепом, я так розумію, да?
Ну так.
Друзі, дивіться, кому треба гарні пакети. Ми знову Міші сьогодні на пасіки заїхали в гості. От, Міша буде вести свої пасіки пакети. 1500 він уже озвучив ціна. Маршрут через Житомир, Київ, Полтава. На Харків їдете, да?
Так.
Їдуть до Харкова. Будь ласка, ті, хто десь там рядом, може виїхати до траси, приймаємо ще замовлення, і ви могли би під'їхати і забрати прямо на трасі пакети. Так що так от.
Ну, Харків, там Полтава.
Да. Ну, бджолки я вже перевірив, скажу чесно, бджоли дуже класні, пасіка відселекціонована. У мене вже навіть з садів <laughs> меду принесли. <laughs> Не знаю, на цій погоді може під'їдять, бо похолодало, а так все дуже-дуже-дуже добре.
Під'їдять мало. Розплод піде дуже.
Розплод піде дуже.
Так. В основному на цьому взятку вони просіли, стара пчола вся відійшла, тепер вся молода і розплода багато.
Зараз молоденька, да? Що, може глянемо, покажемо людям, які бджоли? <laughs> Ага, ви навіть уже пилколовлячі, бачу, поставили. Щось несли?
Ну так.
Щось вже приносять, да, Міш?
Ну да. Ну, скажи пальцем яку.
Та любу, давайте цю. <laughs> О, красунька. Бджолки красуньки. От дивіться.
При тому сьогодні холодно.
Холодно, да. Сьогодні, щоб ви понімали, я не знаю, градусів може 12 сьогодні. Ну така погода, може навіть 10, да, бо прохладно.
Нема десь 10.
Я ось стою, то я такі ножки. Ось бачите, я заїхав в гості просто, я в курточці.
У мене пленка не доходить до края.
Угу.
Вони дуже себе добре там почувають.
Вентилюю, да?
От.
Ну, дивіться, без димаря, без нічого. Відкриваємо сім'ї. І ось дивіться, вже видно, що є навіть побілочка. От вони попідносили медочок. Видно, що бджоли піднесли медок. Трусимо. Себе поводять вони, ну, дуже, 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 дуже добре.
Ну,
Дивіться, скільки бджоли. І ця бджола в пакетах буде у вас. А ну покажіть, який там у нас розплод.
це крайня рамочка.
Крайня рамочка.
Не проїли.
Да, вони вон залили все, воно залито, видно, що воно залито все.
Да.
Ну, це ще 3 дні холоду, але тільки, ну, ще буде тиждень.
Ну, та ще буде тиждень, да. То під'їдять вони добре. Ну, вони на розплод зараз це запустять все.
Це теж залито.
Якраз на акацію, о, залита вообще, залита рамочка вся. Вони якраз на акацію підженуть розплода. Я думаю, що там десь у вас через 2 тижні, 2,5 на Україні буде якраз акація, і кому під акацію треба хороші пакети. Та й взагалі під медозбори, то ось такої гарної пасіки будуть вам пакети.
Ці. Оце залито, запечатано.
Все залито. Дивіться, наскільки медові бджоли. Це про що говорить? Про те, що бджоли медовиті.
Ну, тут головне з бджолов не давити, тому що коли і добру людину давиш, <laughs> вона теж говорить.
Та теж брикається.
<laughs> Брикає.
<laughs> Може і вкусить зубами.
Да. І дивіться, що вони натворили. 4 рамки і тут розплод.
Дивіться. Розплод заливається медом.
Тут медопергова, то.
Да-да-да, там далі розплод вже піде.
Ну і тут отримаєш.
Ну да, без стамески, без димаря, без нічого прийшли, як медведі. Я так залетів сюди в гості, просто рядом їхав та трошки потурбували їх. Ну, дивіться, ось пішов розплодик уже. Ну і метку нормально теж.
Це забито.
Забито все і медом, і пергою.
Дуже гарно, гарно йде.
Міша, а ви коли пакети робите? 4 розплода чи 4?
4 розплода. От так як є корм.
4 розплода і корм, да?
Ні, 4 розплода йдуть.
4 розплода.
А якщо, ну, раніше було 3 рамки розплода, одна кормова, тому що далеко.
І одна кормова. Ага.
А тут сутку дві цього, що вони мають кругом,
Їм достатньо доїхати.
так то там ще і залишиться в них.
Ну так, бджолка вже, звісно, трошки турбується, бачу. Дивіться.
Ну і так далі. Ті рамки теж є, да.
Да. Нормальні. Все тут.
Все окей.
Дивіться, все окей. Так що з цієї пасіки, друзі, велика пасіка. Дивіться, яка вона охайна, вона доглянута. От, будуть їхати.
Не тільки з цієї, тут у мене
Ще є. Ну, це не один точок, це один із точків. Верніше, так можна буде сказати, будуть їхати бджолки. От, а так, дуже, дуже, дуже все тут добре. Тому, друзі, два номера телефона буде мій, буде Мішин. Можете дзвонити або мені, або Міші. Ми приймаємо замовлення і будемо вести пакети на Україну. Всім дякуємо, всім до побачення. Лайки, дізлайки <laughs> ставте. Не забувайте залишати свої коментарі.